Від Матвія, глава 27. А коли настав ранок, усі первосвященники і старші народу зібрали на раду супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І, зв'язавши його, повели Тайпонтію Пилату намісникові віддали. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув тридцять срібняків первосвященникам і старшим. Та й сказав, Я зрішив невинну кров видавши. Вони ж відказали А нам щодо того, дивись собі сам. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потім пішов і повісився. А первосвященики, як взяли срібняки, то й сказали Цього не годиться покласти до сховку церковного це ж бо заплата за кров. А порадившись, Купили за них поле ганчарське, щоб мандрівників ховати, чому й зветься те поле, полем крови аж до сьогодні? Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи: І взяли вони тридцять срібняків, за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле ганчарське, як Господь наказав був мені. же став перед намісником. І намісник його запитав і сказав, чи ти, цар юдейський? І же йому відказав Ти кажеш, коли ж первосвященики і старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пилат Чи не чуєш, як багато на тебе свідкують? А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свята народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава, і як зібрались вони, то сказав їм Пилат: Котрого бажаєте, щоб я вам відпустив вараву чи Ісуса, що зветься Христос? Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів. На суддевім сидінні його дружина прислала сказати йому, нічого немає з отим праведником, бо сьогодні в вісні я багато терпіла за нього. А первосвященники старші попідмовляли народ, щоб просити за вараву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм, Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали Вараву. Пилат каже до них А що ж я маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі кричали Нехай розп'ятий буде. А намістик спитав, яке ж зло він зробив? Вони ж почали ще сильніше кричати й казати, Нехай розп'ятий буде. І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більше й стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав Я не винний у крові його, самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав На нас його кров і на наших дітей. Тоді відпустив їм вораву, А Ісуса, збичувавши, Він видав, щоб розп'ятий був. Тоді то намісникові вояки до Рія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ, і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І, спрівши стернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали «Радій, царю юдейський. І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного керіднян'янина Симона ймення, його змусили нести для нього Христа. І, прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати череповище, дали йому пити вина. З гіркотою змішаного, та покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба, і посідавши, стерегли його там, і напис провини його помістили над його головою. Це Ісус, цар Юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників: одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч приходив, його лихословили та головами своїми хитали і казали Ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з Христа. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, і ми повіримо Йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив Я, син Божий, також насміхалися з нього розбійники, що з ним були розп'яті. А від години шостої аж до години дев'ятої. Темрява сталась по цілій землі, а коло години 9-ї скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Еллі, Еллі, Лама, Савахтані, цебто, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули і казали, що він кличе Іллю, а один із них. Зараз побіг і взяв губку та оцтом її, наповнивши, настромив на тростину і давав йому пити. Інші казали Чекайно, ну, побачмо, чи прийде Ілля визволяти його. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і почали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з гробів, повиходивши, по його воскресенні до міста святого, війшли, і багатьом і з'явилися. Сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже і сказали, він був справді, Син Божий. Було там багато жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли з Галилеї і Йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина і Марія Мати Якова Йосипа, і мати синів Заведеєвих. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї, на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата, просив тіла Ісусового. Пилат ізволів тоді видати, і взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою, і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привали він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященики та фарисеї, і сказали: Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то сказав по трьох днях я воскресну, звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його і не сказали народові Він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм пилат: сторожу ви маєте, ідіть забезпечте, як знаєте. І вони відійшли і, запечатавши каменя, Біля гробу сторожу поставили.